Не буде тепла, не буде світла, і в тому числі ми більше вдаримо по нашій території, чим, вибачте, по території тих ублюдків. На сьогоднішній день на території тих ублюдків не працює майже нічого. Ви знаєте, що в Горлівці було 4 шахти, на сьогоднішній день вони стоять. За те, що я бачу по документам, <clears throat> але це нехай депутати, яким ви довіряєте, перевірять, що вугілля йде виключно з підприємств, шахт, які зареєстровані тут, на території України, які тут сплачують податки. Друге питання. Жодна копійка туди не перетікає. Шахтарі і інші отримують заробітну плату на карточках тут. Вони пересікають і отримують за зарплату. Безумовно, чи є деякі питання? Мабуть, є. Скоріше всього, не все вугілля йде тільки з тих шахт, мабуть, як кажуть, до шихтовки. Але тоді треба забезпечити цей контроль. І через це ми маємо вийти на розумність. І сьогодні, щоб, вибачте, як унтер-офіцерська вдова, самі себе не висікли. Оце питання єдине.
Я вас дуже уважно вислухав.
Так.
Я простий солдат, але бачу деякі розуміння, так же, як і мої побратими, і маю деякі обов'язки.
Так. Так.
Я вам хочу що сказати. От за останні 3 роки, чи відбулись якісь намагання переобладнати наші ТЕЦ, чи ще щось, вкласти кошти, зробити так, щоб наші львівські шахти, ті шахти, що зараз знаходяться на контрольованих територіях, може ж з іншої якості углем були використані? Ні, чомусь. Угольок, який придбає наша країна на сьогоднішній день, за якою схемою нам продається?
Не знаю.
Ми за то знаємо, за схемою Нотр-Дам.
Нотр-Дам плюс.
Начебто воно по тій ціні, як воно було б закуповано в Африці, переправлено через океан і направлено до нас. Ну, вибачте, це на які кармани, на чиї кармани працюємо. А по-друге, стосовно своїх обов'язків, я зараз дзвоню в штаб, кажу, що зараз до нас приїхала шановна людина, хоче поспілкуватися, знайти спільну мову і підтримати взагалі всі ті вимоги, що є у простого народу України в нашому обличчі. Я так розумію?
Дивіться, абсолютно, дивіться, що я готовий. Я готовий, в принципі, в тому числі всю групу, яка буде виписувати дозволи. Допустимо, депутати, якщо ви скажете, дасте добро, когось із своєї адміністрації, теж відправлю для участі в цій комісії. Гарантую, що та людина, яку я відправлю, буде чесно, прозоро, ніякої херні сюди, туди, вибачте мене, того, що не є для функціонування української енергосистеми і української економіки, нічого не буде поставлятися. Тобто народні депутати, плюс, якщо згода, це все. З приводу переобладнання, <clears throat> я думаю, що тут є доля правди. Правда, хочу що сказати. Дивіться, торік до травня місяця На Дзержинці, на Селідово і так далі, вугілля накопичилося, газове вугілля, ну, те, що ми добуваємо, накопичилось дуже багато. І воно навіть горіло. А потім наступило літо. Ми влітку минулого року спожили вугілля на 20% більше, ніж взимку з 15 на 16 рік. І через це на сьогоднішній день фактично вугілля, запасів вугілля на шахті, до речі, я готовий, щоб поїхав хто там представник і подивився, запасів на складах вугілля газової групи, які добуваємо тут, немає. З чим я погоджуюсь, і я також готовий спільно із вами входити в комісію. Чому? Нам потрібні гроші не тільки на модернізацію, на переозброєння тих ТЕЦ, нам потрібно гроші вкласти в наші шахти. Чому? Тому що ми можемо збільшити видобуток. Той видобуток, який зараз забезпечив, розходиться повністю. Але в тому числі я неодноразово писав листи, що нам потрібно вкласти гроші в наші шахти, які на території контрольованої українською владою, щоб збільшити випуск. На сьогоднішній день, навіть як, от відверто кажу, навіть якщо збільшили б зараз, переобладнали, а вугілля немає, газової групи. Все вугілля сьогодні, якщо раніше Рінат, в принципі, не хотів купляти із Волині там, і так далі, бо у нього достатньо багато в ДТЕЦі теплоцентралей, да, то на сьогоднішній день він з задоволенням готовий давати предоплату за це вугілля, яке виробляється на наших шахтах. Через це, в тому числі, до ваших вимог я готовий ще додати одну, вкласти гроші в модернізацію і в закладку нових лав на шахтах, які контролюються українською владою.
Я зараз
Тільки єдине, що прошу, мені треба їхати в Авдіївку. На сьогоднішній день, хлопці, я четвертий день в Авдіївці, да? Приїхав сьогодні спеціально до вас, щоб поспілкуватися. Зараз їхати туди, чому знову обстріляли ДТЕК. Позавчора вони по-пластунськи відповзали ще <clears throat> до землі пригнали, і вони по-пластунськи відповзли. Сьогодні вони бояться виходити, я не виключаю, що передягнуся, разом з ними піду ремонтувати. Через це, якщо можна, давайте швидше. Окей, давай.
я прямо зараз доповідаю і стосовно нашої позиції, я так розумію, спільної, бо ви є теж патріот України. І я от зараз хочу особисте одне прохання до вас зробити, як воїн воїна.
Так.
Бо дуже багато бруду виливають на нас і повідомляють інформацію, що не є дійсною.
Угу.
Тут немає озброєних людей, тут немає людей, що намагаються учинити перепони якісь місцевому населенню, а нас намагаються поливати брудом.
Немає, не бачу.
От як вас воїн воїна прошу, у вас є, напевно, своя сторінка в інтернеті.
Да, звичайно.
От подайте від свого ім'я, як воїн, що ви тут побачили, з ким ви тут поспілкувалися, які в нас вимоги.
Хлопці, після нашої розмови без